Отримали багато Samsung, розпаковка. Ось такі ми отримали. Ось такий зараз у нас A нуль шість, перший на це- на черзі. Це найекономніший варіант. MediaTek Helio G вісімдесят п'ять. Графічний процесор Mali G п'ятдесят два. Ось такий красень. Тут пленочка у нас. У пабгу набирає на середніх навантаженнях тридцять сорок, на середній графіці тридцять сорок F P S. Бай. Вай, дивіться, який колір. Переливається. Це, ребята, це економ. Це найекономніший варіант. Дуже класно виглядає, такі гострі грані, ось такі камери. Ну, виглядає більше, ніж на свій бюджет. Досить класний, досить класний, мені подобається. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна камера на вісім мегапікселів. шість і сім дюймів екран, P L S матриця, не AMOLED. AMOLED в моделях трошки подорожче, захисне скло даємо в подарунок. Батарея п'ять тисяч міліампер годин, максимальна швидкість зарядки двадцять п'ять ват. На цю модель в комплекті базово немає блочку, але ми даємо від себе блочок, е, зарядки. Також ми даємо ще кабель до цього блочку, тобто у вас буде два кабеля, блочок зарядки і скло захисне ми даємо в подарунок цілий базовий комплект, не треба нічого докупувати, щоб користуватися смартфоном. Якщо ви, звичайно, хочете собі швидку зарядку, завжди можна дозамовити швидку зарядку. У нас досить демократичні, хороші ціни на них. Очікуємо вашого замовлення. Для підписників додаткові знижки. Розпаковка інших смартфонів у нас на каналі буде далі.